Мережа магазинів «Нашим друзям» завжди відрізнялася особливою турботою про ваших улюбленців. Відтепер у нас для вас салон краси для собак.
Розташований салон в магазині зоотоварів «Нашим друзям», що знаходиться в торгово-розважальному центрі «Екватор». А ось і перший відвідувач салону краси для собак – мітельшнауцер Глорія. Собака впевнено та бадьоро крокує до майстра наводити красу.
Добрий день. Глорія. Пішли, пішли. Йдемо вперед.
Наталія – досвідчений майстер грумінгу, що чаклує над неперевершеними образами чотирилапих вже чимало років. Вона враховує не лише породу собаки, але й усі побажання клієнта.
Це порода специфічна, і тому їй потрібен особливий догляд, їй потрібен трімінг. Вона сьогодні буде красуня, вона сьогодні покупається, вона сьогодні відтрімінгується, все, що потрібно для цієї породи.
Тут підберуть свій неперевершений стиль для кожної собаки, починаючи від найпоширеніших порід до найекзотичніших домашніх улюбленців.
Взагалі ми працюємо не тільки з цими собаками, але й з собаками інших порід. Наш салон робить мийку, робить стрижку, стрижку шерсті, стрижку кігтів. Ми е, знаємо, як робити догляд за всіма породами, які існують взагалі в собачому світі.
Допоки Глорія в салоні краси отримує стильний лук, ми відправилися в невеличку екскурсію магазином «Нашим друзям».
Зоомагазини «Нашим друзям» мають широкий асортимент продукції на будь-який смак. Ми завжди піклуємося і стараємося стати краще для вас.
Дійсно, асортимент зоотоварів тут вражає. Корми для тварин, вітаміни, стильний одяг, аксесуари, іграшки та багато іншого. Незалежно від того, гавкає, нявкає, плаває, цвірінькає чи просто тішить око своїм виглядом, для вашого домашнього улюбленця тут є все, на будь-який смак та гаманець. Але повернемось до Глорії. Зазирнувши знову до салону, бачимо, собака спокійно себе почуває в руках майстра та слухняно виконує все, що їй кажуть, тим паче, що її за це підгодовують смачненьким. І ось така гарненька Глорія після того, як над нею почаклували майстри салону краси для собак «Нашим друзям», відправилась на прогулянку містом. Тож, якщо ви хочете причепурити свого чотирилапого улюбленця, завітайте до грумінг-салону мережі магазинів «Нашим друзям», що знаходиться поблизу супермаркету «Велмарт» в торгово-розважальному центрі «Екватор».